Добрий день, мої малята! Запрошую вас помандрувати, по зеленій травичці погуляти та за бджілками поспостерігати. Гріє землю сонечко, ніжно примовляє. Прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає. Розливайся радісно по землі проміння, покривай сади й луги весняне цвітіння. Малята, яка ж пора року розбудила травичку? І справді весна, як же гарно, що вона до нас завітала. Весна чарівниця прикрасила ліс. Дітки, а як же можна зрозуміти, що настала весна? Так, на деревах з'являється перше листячко, стало тепло, пташки прилетіли, комашки прокинулись, з'являються квіти. Цікаво, які комахи прокинулися? Жуки, мурахи, бджоли. А де ж живе бджілка? Так, вулик – це її будиночок. Вона літає і з квітів збирає нектар, носить його у вулик, а нектар перетворюється на мед. Малята, послухайте оповідання «Бджілки на розвідках». Настала весна. Сонце зігнало сніг із полів, вибралися бджілки зі свого вулика та й полетіли до яблуньки.
Чи немає в тебе, яблунько, чого-небудь для бідних бджілок?
Ні.
Каже їм яблунька.
Мої квіти ще не розквітли.
Полетіли бджілки до вишні.
Люба вишенько, чи немає в тебе квіточок для бідних бджілок?
Навідайтесь, мої милі, до мене пізніше.
Каже їм вишня.
Сьогодні ще немає в мене жодної розквітлої квіточки, а коли порозкриваються, я буду рада гостям.
Сумні та голодні хотіли бджілки вже летіти додому, як побачили під кущиком фіалку. Вона розтулила перед ними свої квітки, повні пахощів і солодкого соку. Наїлися, напилися бджілки, полетіли додому веселенькі.
Дітки, коли ж прокинулися бджілки? А як вони зрозуміли, що настала весна? Як називається будиночок бджілок? До якого дерева одразу полетіли бджілки? Що ж відповіла їм яблунька? А чим закінчилася розмова з вишнею? Яка ж рослина нагодувала бджілок? Малята, давайте пограємо гру «Бджілки та дощик». Як співають бджілки? Ж. А як співає дощик? Ш. Бджілочки співають. Дощ пішов. Бджілочка повернулась. Знову дощик. Дощ закінчився, бджілочка зраділа. І знову дощик невгамовний.
О, привіт, малята! Я весела бджілка і запрошую вас зі мною пограти. Коли на екрані з'явиться квітка жовтого кольору, ми будемо плескати в долоні. Коли на екрані побачите квітку червоного кольору, махайте крильцями. А коли ж на екрані з'явиться квітка блакитного кольору, присідайте. Ну що ж, гру почали.
Я бджілка, я бджілка, на пасіку спішу, до вулика в хатинку, туди я мед ношу, до вулика в хатинку, туди я мед ношу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, медом я пригощу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, з дітками я дружу, жу-жу-жу, жу-жу-жу, зеленіє листок, жу-жу-жу, жу-жу-жу, подарую медок. Літаю, літаю до квітів у гаї, і пісню я співаю до рідної землі, і пісню я співаю до До рідної землі. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, медом я пригощу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, з дітками я дружу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, зеленіє листок. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, подарую медок.
Малята, яку користь приносять бджілки? Чи можемо ми оберігати і бджілку, і фіалку? Чи можна гратися із бджілкою, ловити її? Чому? До нових зустрічей, мої любі веселунчики!